Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про ShPTK-TVP. Вона ж черговий Леопард 8 левела, Чехія, ПТСАУ. Ну і в принципі багато хто вважає дану ПТХу імбалансною, що називається, вважайте, не буду руйнувати ваш міф, ну а з усіма іншими, хто готовий конструктивно сприймати інформацію, ми з вами сьогодні побесідуємо про те, чому такий геймплей просто банально не потрібен. Ну і зрештою, яким чином танки подібної формації накидують дамаг в кінці бою, зокрема за рахунок того, що на них їде толпа супротивників. А що це означає? Правильно, якщо на тебе їде в кінці бою толпа супротивників, по яких ти накидаєш дамаг в полі, це означає, що буквально за кілька хвилин до цього ця толпа знищила всю твою команду, доки ти стояв і охороняв камінь-кущ на базі. Ну але кого це зрештою обходить? Правильно? Правильно. Починаючи з наборів обладнання. Дивіться, поставили досилач, а далі вирішуєте для себе. Це можуть бути всякі там, я не знаю, оптики, всякі малошумки, приціл, господи прости, навіть якісь поворотники, чому ні? Ну але зрештою я обираю для себе турбіну і загартування. Ви можете поставити будь-яку збірку, яку вам заманеться, знову ж таки, опираючись на досилач. Поставили його, далі обмазуєте, як вам захочеться. При цьому я поїду на збірці саме загартування, турбіна і досилач з двох причин. Перша, я так хочу, друга, ця збірка є найбільш ефективною. <clears throat> Якось так. Польова модернізація в польовій в першому перше, в другому зведення, в третьому плюс до огляду. В спеціальну комірку обираємо собі живучість, якщо поставили загартування, ну і само собою розвідку, якщо поставили там якусь малошумку чи оптику, чи щось подібне. Екіпаж, він у вас на екрані, дивимося, вивчаємо, 4 людини, командир виконує роль радиста, всі інші окремо навідник, механік і зарядник. Дивимося, вивчаємо, досліджуємо. Ну а далі підемо подивимося на бронювання даного апарата, і воно, мабуть, дуже-дуже потужне. Ну, а може й не дуже. Одним словом, отак ось воно виглядає, все червоне, і ви зараз подумаєте, що в танка, мабуть, багато броні. Ну, але, уви і ах, да. Починаючи з НЛД. Потужні 80 наведеної броні, ясно, понятно. Зверху ВЛД 107 мм, 110 мм наведеної броні так само, в принципі, аналогічно. Бортова проєкція при цьому 40 мм сам борт, 40 башта і 40 нижній борт. Поставили притомний кут, бабахи подколи до 120-го калібра включно рикошетом, при цьому кумулятив вас роздере на виліт за рахунок своєї механіки, ну і все що вище по правилу трьох калібрів. Ну і зрештою рубка. В рубці у нас там є воно зони в 65, є зони в 50 мм броні, є навіть маска, в якій, в принципі, броні немає, є тільки екранована зона, за якою порожнеча, в яку влітає дамаг. Ну і в принципі це дійсно потужно. Коли біля вас вибухатимуть снаряди, які по вас випускатиме команда супротивника в кінці бою по вашому кущу, ви дійсно зможете щось танконути. Ну, наприклад, якісь грудки землі або каміння, які летітимуть після цих вибухів. Ну або ж коли перед вами їде союзник і він своїми катками черпає щебенку, то от вона буде летіти вам в лице, і, само собою, її ви також зможете танконути. Ну а от щодо снарядів є нюанси, да, і само собою це дуже-дуже прикро. Надгусенева полиця 20 мм, ну, само собою, правило трьох калібрів.
Від 60-го і вище. Ну, вище 60-го, перепрошую, само собою, тому що 60-й ще не пробиває. Якось так. Поїхали у бої, підсумовуючи по бронюванню, воно у нього відсутнє, ну, типу, все, це кінцева. <laughs> Типу, в тебе немає броні, ти вмираєш в будь-якому бою від будь-якого супротивника. Без будь-яких запитань, навіть подекуди фугасами. Хоча все ж таки справедливості задля умовний Чаріотір має ще менше броні, який ось біля нас стоїть. Або умовний Скорпіон Г, який ось також стоїть десь біля нас, я його навіть не бачу, а ось буквально прямо одразу за Чаріотіром. Тому все ж таки в цьому плані на фоні озвучених танків у вас дійсно є броня. Шкода, що цієї броні недостатньо, в принципі. От, ну але це вже, <laughs> так сказати, нюанси. Правильно? Правильно. Швидкість 55 вперед, 20 назад. В принципі, їде, в принципі, набирає, але особисто мені її трохи бракує, тому я собі ставлю турбіну. Ну, а ви, знову ж таки, можете опиратися на те, що вам більш необхідно, що ви більше захочете поставити, ну, бо з щирою вірою в те, що це вау, жесть, танк стотістів, нагибає, там АДА, ПМ 3500 і так далі, можна ставити що завгодно, в принципі. А при цьому 20-ка назад, ну, загалом, пойдет. По гарматі це у нас 100 мм, з альфою 250, з кутами вниз мінус 6, з повним обертанням башти, при цьому з, в принципі, відносно непоганою, як для ПТСАУ стабілізації, ну, але, само собою, абсолютно посередньою, навіть трошки нижче середнього, як загалом у вакуумі, ну, якщо ми не для ПТСАУ цю стабілізацію розглядаємо, а просто, ну, на звичайному танку, на якомусь іншому, на будь-якому іншому, точніше навіть буде сказати. От, даремно я зупинився, взагалі треба проїжджати бігом в позицію, тому що потім я нікуди не встигну, правильно? Правильно, ну, пробуємо зараз нирять сюди. Можливо, нас зараз побриють в ноль, а можливо не побриють в ноль, правильно? Правильно. Ну і зараз будемо... О, будемо, да, обов'язково будемо. <laughs> Обов'язково будемо, да. <laughs> Ну, дивіться, я його застопив, в принципі, да. Це була дуже важлива частина моєї бойової потужної місії. І чувак зараз буде, в принципі, вмирати від наших фугасів, по ідеї, да, але при цьому всьому ми йому так потужненько навалили дамажки, розмінявшись буквально на дві тички з його барабана, і це, безумовно, було весело і прикольно. Шкода, що на цьому вся весілуха на даному танку і закінчується, особливо з урахуванням того, що в мене команда стоїть позаду, і ніхто навіть не думає впасти в яму до мене, ну, але це вже деталі. Так от, да, по гарматі 100 мм, про кути сказав, про повороти башти сказав, вона повертається доволі повільнувато, але знову ж таки це ПТСАУ, треба це враховувати, і добре, що в неї ця башта, в принципі, апріорі присутня. Зараз будемо ДПМ, чуваки, ДПМ пішов. Потужний кіберспортивний ДПМ, а жесть, 4 секунди КД. Ми вбиваємо танк, який стоїть в полупозиції, чому він там стоїть, мені невідомо, але він досі там і він досі впітує від нас дамаг. Вау, жесть, круто. Да, так от, пробиття на базовій ББХ 270 мм. Польот, не пам'ятаю, зараз скажу, подивимося вже безпосередньо. Не пам'ятаю, там є ще одна дірка чи ні? По-моєму, там є ще одна дірка. Блін, забув. А, ні, все, він вже заїхав, забій. Я стояв за кущом, і я забув, що там оця ось байда, за якою він, зрештою, і проїхав. Опа, Лорейн. Потужний Лорейн приїхав, ти прикинь? Ти диви, не дають мені поговорити. Такий вау, жесть, активний геймплау, що мені не дають навіть... Я сичусь?
Я ж не свічусь. От зараз можу засвітитися, якщо буду от'їжджати неправильно. Ось, скажімо, тут я можу зараз світитися в теорії. Але при цьому маскування в мене все ще досить багато, якщо так подумати. Тому загалом ми нашу місію по потужному откату назад з позиції по ретіруванню виконали. Так от, нарешті, трясці геометрії, завершуючи про гармату. Базова ББХ пробиває 270, має польот у мене, по ідеї, під перком 983, має альфу 250, само собою позорних одиниць, але воно перекривається ДПМчиком так званим. При цьому кумулятив пробиває 330, дає альфу таку саму 250, і у мене під перком, по-моєму, летить 871 метр на секунду. Фугас пробиває 100 мм, доволі багато, дає ультимативну альфу в 420 одиниць, і при цьому всьому має польот менше 1000, знову ж таки, у мене під перком. Тому без перка там, мабуть, буде трошки-трошки менше, ну але кого це зрештою хвилює. Правильно, правильно. Кидаю полувертуху, тому що я зараз добираю друга ШПТК, і в мене не було часу зводитися, вочевидь. Правильно? Правильно, тому кинули вертушечку. От, і по гарматі, зрештою, підсумовуючи так чи інакше, де він там стоїть? Мені його не видно. А чому мені його не видно? Це не хорошо. Мені подобається, коли мені танк видно. Коли мені його не видно, мені не подобається. Правильно? Правильно. Все доволі логічно і закономірно. Да, зведення миттєве, фактично, дуже-дуже швидке. Стабілізація, знову ж таки, в міру притомна з урахуванням того, що це ПТСАУ. Тобто, як для ПТСАУ, воно навіть дійсно просто банально, ну, тупо непогано. Чому воно летить в землю? Я не викупаю. Я цілюся ось вище, да? А воно летить в землю. Ну, це, знову ж таки, гра про скіли, ніколи не треба про це забувати. І, зрештою, да, в завершальну тезу, в цілому підсумовуючи по танку. Черговий леопард, без броні, без ХП, з нормальною рухливістю і з дійсно непоганою хорошою гарматою з одним нюансом. Оцей ДПМ від мінімальної альфи, він нікому в реаліях рандому не потрібен з однієї простої причини. Зараз була відкрита мапа, в якій до мене впоровся Бураск і дав мені одразу половину від мого нинішнього дамага, тобто 1250, він просто отдав мені, подарував, да? Це перше. А потім стояла ВК, яка просто в полі чилила, якій я отдав декілька тичок і за рахунок цього накидав ще більше, тихо, дамагу. Зарядили фуджесік, тихо, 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 він од'їде. Тих. Тихо, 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 хорошо, фугасами фармим чувака, да? Прям потужно. Потужно, потужно фармим чувачка. Ну і зрештою ми його дофармили. Можна, до речі, упороться здохнуть зараз в теорії. В цьому є певний сенс. Ну, бо нахіра мені продовжують перебувати в цьому бою, якщо я вже 3000 насрав. Оце, до речі, проблема гравців мого рівня, в плані того, що я граю в 4К на топах. Ну, вочевидь, я коли бачу циферку 4К, я перестаю грати. Так само на 8 левелі, коли я бачу циферку в 3К, я також перестаю грати, ну бо а нахіба? Я свою програму мінімум зробив і загалом нею задоволений, а це насправді неправильно. Якби я догравав бої до кінця, ну, якби в мене було як мінімум бажання їх догравати, <laughs> то, само собою, <clears throat> можна було б зробити набагато-набагато вищі і крутіші, само собою. Показники треба розбити хатинку, да, ось розбиваємо хатку.
Ну і в принципі мені його все одно не видно. Ну і в принципі, то він виїжджає, <clears throat> сам під нас підставляється, зараз буде якийсь ультимативний бій в мільярд дамага, який, само собою, буде нерелевантний, але танкова ЦА, як завжди, скаже: вау, жесть, крутий танк, він дав 6к дамага, і байдуже, який ти будеш давати середній, байдуже, яка в тебе буде вибірка боїв, вони, як завжди, будуть оцінювати танк по одному винятково бою. Ну, так сказати, Бог їм суддя, ну, або будь-яка <clears throat> яка інша істота, яку вони вірять. Правильно? Правильно. Там чи Бог рандому, чи ще якесь говно. До речі, можна його і фуасом зараз пробити, але я не хочу, тому будемо стріляти ББшками, бдіщ, а жесть. Дали ще одну тичку, якщо вона залетіла, звісно, а може вона не залетіла, ми цього не знаємо, само собою, да? Він, походу, або од'їхав, або я просто не влучаю в танк. Ну нічого, ми поблайндимо, ми ж багаті, можна блайндити скільки хоч. Да, він з'їхав вниз і тичку йому хтось дав точно, але хто? Це от дійсно хороше, важливе запитання. Так, зафіксуємо, 4350 дамага в цьому бою єсть? Єсть. Зараз подивимося, скільки ми накидали блайндосиками. Так от, нарешті завершуючи. Зараз попалася мапа, на якій я зміг приїхати, просто зажати кнопку і постріляти від свого ДПМа. В будь-якій іншій ситуації я приїжджаю, даю тичку, чувак дає мені тичку у відповідь на умовні 400 і заїжджає. Тобто я граю від його ДПМ. Да, до речі, це був мій блайнд, ось по першингу, тому що було 4300, стало 4600 майже. Перший бій 4600, ультимативний показник, бредовий, абсолютно кончений. Ну, типу, це бред. Ви ж розумієте, я сподіваюся. Не оцінюйте, будь ласка, танки по пікових значеннях. От має зараз дамаг там, да, 4500, а там середній умовний буде 2500. Ну так от, важливий лише середній 2500, а не пікове значення в 4500, тому що потім буде якийсь бій з нульом або з п'ятихаткою дамага, от тобі виходить середній. Для більшості це очевидно, але переконаний, не просто переконаний, я бачу в коментарях, що знаходяться реально індивіди, які оцінюють в такий от тупий спосіб, там, а, я даю на танку 4-5к дамага інколи. Так це бред. Важливо, скільки ти даєш середнього, а не пікові значення. Да, тому 4500, топ-1 по команді, пофармили ми 108 тисяч по ціні снарядів. Базовий коштує 890, і в усьому, окрім альфи, він це дійсно коштує. При цьому кумулятив дорого багато, 4800, ну і фугас, оскільки він у нас цілком грабельний на цьому танку, коштує 620, і оце от, да, для фугаса його загалом справи бидла, так сказати, ціна. Поїхали в другий бій, зараз зіграємо його з нульом, тому що нам кине якусь міську мапу, ну і само собою ми розкриємо весь потенціал нашого ДПМного імбового танка. Йохоу, жесть, вау, скіл. Да, завершуючи, танк дав тобі на 400, заїхав в сейв, типу, і все, ти граєш від його ДПМа, не від свого больного, хворого, реально крутого ДПМа, а від ДПМа свого супротивника, який дав тичку і заховався. Правильно? Правильно, це перше. Друге, от, скажімо, буде якась міська мапа, я не знаю. Що вам навести в приклад? Якусь умовну заставу, якийсь умовний, ну, якийсь, господі, кого, Енськ якийсь умовний, да? Або, скажімо, загублене місто, та або навіть ось Аль-Халуф, якщо так подумати, да, це я зараз поїду грати у притул, тому що я можу собі дозволити, але що здебільшого ти будеш грати у цей умовний Аль-Халуф десь в кущах на базі, правильно? Правильно, ну в основному, давайте будемо відверті. І принаймні більшість із тих, хто це дивиться, так буде робити.
Так от, в чому суть? Поки ти стоїш позаду, твоя команда грає бій, чуваки агресують, там щось намагаються робити, і доки ти виключений з бою, вони набивають дамаг, вони виграють бій або його програють, і зрештою потім в кінці бою в тебе є два варіанти розвитку подій. Ти або накидав дамаг, тому що твоя команда програла, бо ти стояв весь бій в кемпі на базі і накидувати міг лише тоді, коли на тебе вже поїхала команда супротивника. А поїхала вона чому? Правильно, тому що вона знищила твою команду. Доки ти стояв, охороняв камінь кущ на базі, ну буквально, доки ти отам, воно як Хорі, як воно Т-103, доки ти стояв в кущу на базі, твоя команда умирала від команди супротивника, і ти ніяким чином їй не допомагав. Буквально. От, це перший варіант. А другий варіант, твоя команда навпаки без тебе виграла бій, вона пропушила фланг, і все, типу, в тебе немає дамага, тому що твоя команда вже всіх піджала, всіх відтиснула від першої лінії, ну і само собою на цьому в тебе потенціал для дамагу, зрештою, і закінчується, правильно? Правильно, зараз я здохну з нульом, можливо, да? Ну, але що поробиш, таке життя, і воно, о, так, да, ще одну приймаю точно. Повезло, не прийняв, чудом дивом насправді, ну але пощастило, так сказати, тихо, тихо, трошки не встиг. Ну нічого, нічого, нічого. Потім надолужимо, у нас альфа здоровенна. <laughs> І от знову ж таки, да, ДПМ. В чому його проблема полягає? От ДПМ від альфи, як умовної хорі, оце ДПМ. А ДПМ з альфою 250 це, ну, ситуативний кусок говна через те, що ось проїжджає танк, да? Я йому одну тичку даю гарантовано, а другу я вже не встигаю. А була б в мене альфа нормальна, я б йому цю одну тичку плюнув, і все, ну, типу, мені цього достатньо, я йому там дав би 400, 500, 600 дамага за тичку, і як би все. Мені не треба чекати там якусь другу, я одразу ввалив дамаг. Тобто ДПМ працює лише тоді, коли в тебе в полі стоїть якийсь АФКшний ботинок, і ти можеш по ньому стріляти. А от зараз бойова прекрасна ситуація, зараз ми будемо втілювати весь цей так званий геймплей, да, ось 0-3 рахунок, я не можу ні на що вплинути, у мене немає броні, немає ХП, я ніяким чином не впливаю на перебіг бою в оцій ключовій ділянці мапи, тому що не можу розмінюватися і танкувати. Ну, елементарно, да, такі от базові прості речі тривіальні. От, тому зараз будемо <laughs> втілення геймплею, так сказати, зображати. І питання лише в тому, що, от, скажімо, да, є танк якийсь, воно 257. Він стоїть зараз там терпить в патентному бою, де його обоссивають просто за рахунок того, що кинуло таку от команду, да? Він стоїть і терпить. Але нюанс полягає в тому, що він принаймні терпить активно. Ну, типу, він хоч щось робить в бою, там розмінюється, дає тички впритул, нівелює так звану точність, якої в грі немає, за рахунок того, що він б'ється впритул, знову ж таки, в нього снаряд навіть якщо падає, то, господі, це не так сильно відчувається. І так далі, і так далі, і так далі. Боже, я стріляв в одного, а влучив в другого. Ти вдумайся, яка це кончена гра. Ти просто вдумайся в цей сюр. Воно ще й перелетіло вище, ну це, до речі, про так званих снайперських танків. Кидаємо блайнди, не знаю навіщо, не знаю для чого, не знаю по кому, в принципі, загалом. Ну і, можливо, тридцятка, перепрошую, зараз його посвітить, але мені його все одно не видно, в принципі, тому... Ну, кидаємо, воно падає в камінь, ну, господі, це просто сюр якийсь. Це просто якийсь сюр, будьмо з вами відверті та об'єктивні, не встигаю. Ну, встигаю, але воно летить знову ж таки кончено, тому що, я вам вкотре нагадую, гра про точність, гра про скіл, гра про снайперські танки. <laughs> Ну, типу... От, і от доки стоїть якийсь умовний 257 впритул, максимально нівелюючи так звану точність цієї гри, бо в нього, коли снаряд відхиляється, то це не сильно відчутно, то я ось стою з кемпи пулькою, вистрелив мільярд разів, влучив тільки там раз, два, три і все на цьому.
Да, тому терпимо фактично ми однаково в плані того, що ми перебуваємо в цій грі. Ми обоє перебуваємо в патенті, під артою і так далі, і так далі, і так далі. Але ж при цьому він принаймні може щось робити. Ну, буквально він може щось робити, він приїжджає там в міську забудову, приїжджає ось в ключову зону на ключовому фланзі, на хорошій, дійсно класній збалансованій мапі для важких танків. Він туди приїжджає, накидає там свої якісь 3 дамага, просто виплював їх там буквально за лічені хвилини, і все, типу, пішов собі в ангар довольний, веселий, з якимось показником притомним і так далі, і так далі, і так далі. Розумієте, про що я? От, ну, я сподіваюся, розумієте. Тому абсолютно бездарний геймплей, само собою, який давно віджив своє. Ну і, в принципі, якось так. Тож, це просто недолік балансу, просто непотрібний танк, який, як і будь-який інший без броні, без ХП, хіба що в нього є барабани, ну це вже інша історія, і при цьому барабан буквально трохи нівелює неметовість, але, само собою, не усуває її повністю. От, до речі, кути вниз мінус 6, провіряй. Так сказати, да? Кончено вистрелив. Ну, я, само собою, кончено вистрелив. Не гра, а саме конкретно я як гравець. Там його видно. Але там було видно якийсь піксель, тому я вже буду чекати оцих чуваків отут. Вони проїжджають, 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 проїжджають. Там дуже класно сейвиться челік за ним. Кидаю тичку. Тихо. Тихо, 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 тихо. Я, по ідеї, вже маю світитися. Да, я свічусь. Кидаю тичку, от'їжджаю назад. Пробуємо сейвитися. Зараз будемо якийсь дамаг допулькувати, достренькувати, дострелькувати, але не факт, що нам це вдасться. Само собою, гра про скіл, гра про точність. Саме тому я тільки що не влучив в танку в ту зону, яку я цілився. Ну, але головне вірити, так сказати, правильно? Правильно. Так, цього я світить, ну, в теорії можу, але хіба що він тільки вистрелить, да? Бо якщо він не вистрелить, то, вочевидь, я його і не посвічу, само собою. Тихо, поверни башту, добиваю танк, мені треба було це зробити дуже-дуже швидко, тому що там фошик плюс MX-50-100. Ну і от все, будь ласка, типу, я на перебіг бою не впливав. Якраз ідеальне зображення неметового, неактуального геймплею, який своє, знову ж таки, давним-давно віджив і вже нікому, ну, притомному, хто грає в результат, на ефективність не потрібен. Чому? Та тому що, прям наглядно, ще раз, да? Я приїхав в ключову позицію, але я в ній не можу нічого робити, на відміну від метових танків, правильно? Правильно. Я не можу впливати на перебіг бою, і от зараз, да, в кінці бою, коли я там від'їхав в кімпулку, коли я продав союзників, буквально, коли я не міг їм апріорі фізично допомогти, я напулькую на сиренькую якийсь дамаг по 250. Ну, от в цьому суть такого геймплею, розумієте? В цьому суть і в цьому проблема насамперед. Тихо, там є піксель. А точність, гра про скіл, но є нюанс, чомусь альфа не проходить. <laughs> Ой, така класна гра про скіл, що чомусь не проходить в мене альфа. Чому так, само собою, невідомо. Тихо, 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 тихо. Кидаємо. Ух ти, вау, жесть. Прикинь, ми двічі влучили білці в око. Бідна білка. Я прямо таки шокований з того, яка ж ця білка все ж таки бідна. Кидаємо тичку кудись в ту сторону. Зараз, до речі, закінчаться у мене бебехи, але загалом це вже не має ніякого значення, тому що мене посвітили і зараз будуть потихеньку анігілювати. До речі, йому турбіна треба не стільки, щоб їхати вперед, стільки, щоб їхати назад, тому що швидкість жопою в нього прям говно. Ну, не те, щоб говно, да. Скоріше, недостатньо для танка без броні, без ХП. І, вочевидь, тобі треба турбінка, щоб банально просто від'їжджати і не вмирати в нуль від апаратів супротивника. Кутів в мене бракує, знову ж таки. Ну, але маємо те, що маємо. От ви вдумайтеся, до чого довели цю гру, да?
Раніше треба було, щоб там в танка було, ну, одна-дві імбові характеристики, і це вже було класно, круто, зашибісь, там, драйвово, вау, жесть, да? Оце було раніше. До речі, зараз прийде Чорфутюр, прийде, я можу фугасом переклепати по НЛДхі в теорії, да? Але це насправді бред, тому що... О, боже, мені його не видно. Виїжджай. Виїжджай. Хорошо. Все, я вмираю. У нього КД швидше. Да. Ну, КД між тичками, само собою, тому що він виїхав, у мене кутів немає, щоб навестися йому одразу в НЛД. Мені треба чекати, доки він вийде прямо на мене, прям перевалиться через рельєф, да? І тільки тоді я можу стріляти. Ну, але це вже нюанси, так сказати. Да, про що я говорю? Про те, що раніше було достатньо, що там була якась одна-дві характеристики імбові, і все, вау, жесть, класно, круто, танк грабельний. А зараз треба танку все. Броня ХП як база, от прям як кістяк, як скелет, на який нашивається все інше. А потім уже бажано і кути вниз, там, і ДПМчик, і альфа, і бажано, щоб цей ДПМ був від альфи, і пробиття, і швидкість бажано хороша, тому що бої турбіровані, і так далі, і так далі, і так далі. І це такий бред, боже, це такий сюр, до якого довели цю гру, насправді, що в мене навіть немає слів, зокрема слів притомних. Так от, другий бій, 3 410 дамага, 3 фрага, 3 крита, 400 майже асіста, це у нас топ-1 по команді, і ви скажете, пофармили 85 тисяч, і ви скажете, що от жесть, вау, круто, ти накидав топ-1 по команді, танк крутий. Так я ж накидав уже тоді, коли я ні на що не впливав. Це був дамаг некорисний, дамаг, який не впливає на перебіг бою, дамаг, який робився тоді, коли просто толпа супротивників, які убили моїх союзників, бо я їх продав, бо я не можу з ними стоять поряд і розмінюватися, ділить дамаг, я не можу впливати на перебіг цього бою, да? Я їх продаю, цих союзників, і на мене потім в кінці бою по полю їде толпа супротивників, такі дай, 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 вони вже все, вони вже не думають ні про що, вони упаруються просто і не більше того. І от по такому шаблону я накидав цей дамаг, розумієте? От, скажімо, дивіться, давайте по-другому. Ось є танк, він зробив 2300. Але оці 2300 в 20 разів були кориснішими, аніж мої 3400, тому що я їх накидав в кінці бою, коли цей дамаг уже нічого не вирішував, коли він уже ні на що не впливав, розумієте? Чи ні? Ну, мабуть, ні, знову ж таки, тому що зараз в коментарях висреться мільярд чуваків, які скажуть, а, що така імба. Знову ж таки, я накидаю зараз 4500 і 3400. Але ж ти повинен розуміти, що це бред. Зараз я тобі відкрию свою середуху, да? Давай середуху на цьому танку. Ось, о, 2700. Ну, типу, оце більш похоже на правду. 2700 це мало для 8 левела? Та ні, загалом не мало. Але проблема полягає в тому, що <clears throat> цей дамаг не є корисним. Бо я не можу давати його в ті моменти бою, коли його треба давати, в ті моменти бою, коли цей дамаг щось вирішує, і загалом в тих ділянках мап, на яких це дійсно важливо робити. Розумієте, в чому суть? Тому... От другий бій прям показовий, тому що в першому мені віддався Бураск на початку, а потім я стріляв по ботинках в полі, які просто АФК там чилили і нічого не робили. Плюс потім в борща фугаси пристроїв дві штуки, тобто 800 дамага на рівному місці, і так далі, і так далі, і так далі. Чи класні ТТХ в цього танка, чи прикольний він сам по собі, та безумовно так. Як танк у вакуумі, він класний. Виникає лише запитання, а навіщо він не у вакуумі? Бо саме не у вакуумі він грає в рандомі з іншими танками, на коридорних мапах, в реаліях цього рандому, де роляє метовість, і так далі, і так далі, і так далі.
Тому танк не імба, танк дійсно хороший по ТТХ, але імбовість або не імбовість танка визначається насамперед його метовістю. А метовість визначається, знову ж таки, банально обставинами, які перебувають в рандомі і в яких перебуває цей танк. Розумієте? Ну, але, само собою, ви зараз скажете, вау, он накидав 4К середнього на 8 левелі, і такий, а, не є, щось там розказує. Я вам доношу базові, прості, тривіальні речі, які ви зрозумієте лише тоді, якщо спрогресуєте, станете кращою версією самих себе в цій грі. Розумієте? Я ж теж колись був анскілом, я теж колись так думав, що вау, ужас, там леопард, крутий танк, а, подкалібр, крутий снаряд, акумулятив, говно. Я теж це, я це все проходив, розумієте? Я був там, я був по ту сторону барикад, я був там, де ви зараз. Саме тому я це все говорю, бо я ту стадію вже пройшов. Я переступив її і банально спрогресував. І я ж це все розказую, веду цей канал не для того, щоб сказати, там, що гравці в цю гру біомусор. Це я говорю попутно, як просто інструмент мовлення, не більше того, да? Як інструмент вираження своїх щирих емоцій, а не лицемірства. Щоб сказати те, що ви хочете почути, а не те, що я думаю, да? Ну, якби я не говорив те, що я думаю, то я був би лицеміром, я в цьому плані говорю, да? От, і я ж це все роблю, щоб ви стали кращими, щоб ви навчилися і зрозуміли щось. Ну, але, само собою, кому це нахрен треба. За два бої вийшло 4К середньої шкоди, що само собою ультимативно, то я показав за 200 бойов середній 2700, а то більш правдива циферка, набагато більш правдива. Майже 200 середнього асіста, 0 середнього блока, 50 вінрейта. При цьому в першому бою я не впливав на перемогу, тому що перемога котилася просто сніговим комом без моєї участі. Ну а фактично в другому бою я також на неї не впливав, і це було прям дуже-дуже-дуже показово. <clears throat> Бо ще раз я приїхав на ключовий фланг, на якому я через неметовість, через відсутність броні ХП не можу нічого зробити. І, само собою, я відтягуюся назад, продаю союзників, бо в мене немає іншого вибору, і доки вони там вливають корисний дамаг, я потім в кінці бою настрелюю по АФКшних ботинках, які катаються по полю, і цей дамаг уже не є корисним, не є таким, який впливає на бій, ну і загалом з цього складаються ваші бої на подібних скляних гарматах, на подібних леопардоподібних танках і на оцьому всьому фарші. Тому що, ну, знову ж таки, якщо на тебе поїхала в кінці бою по полю команда супротивника і ти на ній накидав дамаг, це означає лише одне. Пару хвилин тому ця команда супротивника знищила твоїх союзників, яким ти не допоміг ніяким чином, тому що облизував камінь кущ на базі. Якось так. Ну і в принципі, само собою, для вас це нічого не означає, принаймні для більшості. Все, не грайте в цей кал, не грайте на леопардах, на все добре.